Політична стабільність у Європі останнім часом похитнулася, констатують експерти. Окрім економічної кризи, яка повільно, але впевнено підриває політичну систему у деяких країнах Є С, усе гучнішими стають голоси антиєвропейських та ультранаціоналістичних сил, які ставлять під сумнів існування Європейського Союзу. Про нові виклики, які переживає сьогодні Європа, далі у сюжеті Ярини Матвійчук.
Європейський Союз збудували на обіцянках миру та процвітання. Тоді ніхто не передбачав, що безробіття у Греції та Іспанії без перестанку битиме рекордні двадцять п'ять відсотків, або що крайньо праві чи крайньо ліві сили в Є С стануть основними політичними гравцями. Нова реальність Європи – це економічна стагнація та політична нестабільність, що також мало хто міг передбачити. Фінансова криза ще з дві тисячі восьмого року продовжує спустошувати Європу, каже експерт компанії «Стратегічні прогнози», більш відомої як «Стратфор», Адріано Боссоні.
What began as a financial crisis evolved into an unemployment crisis, and the austerity measures applied by uh, governments across the continents have created a gap between voters and the traditional elites.
Те, що почалося як фінансова криза, зараз перетворилось у кризу безробіття, і жорстка економія, до якої вдаються уряди європейських країн, призвела до утворення прірви між виборцями та традиційною елітою.
And that explains the emergence of Eurosceptic parties, nationalist parties, protest parties, who criticize both the uh, austerity measures proposed by Brussels and the political parties that back them in uh, most of these countries.
Це пояснює появу партій євроскептиків, націоналістичних партій, протестних партій, які критикують як заходи економії, запропоновані Брюсселем, так і політичні партії, які підтримують цю політику у більшості європейських країн.
Ідея процвітання була стримуючим елементом такої різноманітної Європи. Без неї континент просто розпадеться на шматки, розповідає Боссоні. І основне питання сьогодні – це вибір майбутньої стратегії – пожертвувати проведенням реформ або жорстко економити, щоб підкріпити падаючу європейську економіку.
Є країни, які вважають, що для розв'язання кризи вони мають більше витрачати, більше інвестувати, щоб підштовхнути ріст за допомогою вкидання більшої кількості грошей.
There are countries which think that to solve the crisis, you need to spend more, to invest more, to boost uh, growth by pumping more money into the system, which is the position held by Italy and France.
Таку позицію займають Франція та Італія. А з іншого боку, ми бачимо країни, які кажуть: ні, спочатку повинні бути запроваджені структурні реформи до економіки, і лише тоді ви зможете дозволити собі більше витрачати.
But on the other side, we see countries who say, no, first you should apply structural reforms to your economy, and then you should be allowed to spend more. And that's the position held by Germany.
Таку позицію займає Німеччина.
Європа останнім часом все більше і більше онімечується, вважає засновник і президент Інституту економічних стратегій у Вашингтоні Клайд Престович.
All of Europe is being squeezed into becoming, uh, into pushing for export-led growth because the debt levels are so high, and the Germans are saying and, and enforcing that uh,
Всю Європу затискають у експортно орієнтоване зростання, тому що рівень боргу є настільки високий. І Німеччина каже, більш того, наполягає, що вона не збирається фінансувати зростаючий кредит.
Тоді як зовнішні кредити та жорстка економіка є домінуючим питанням у Південній Європі, проблема імміграції найбільше хвилює Європейський Схід.
They are against immigration, either in the form of asylum seekers and refugees coming from Syria and, and African countries, or in other cases, they are against immigrants coming from the former Eastern Europe, such as Poland, Romania, Bulgaria.
Вони проти імміграції, все одно, чи це шукачі притулку, чи біженці з Сирії, з країн Африки. Байдуже, вони проти, щоб до них їхали іммігранти з країн Східної Європи, як то Польща, Болгарія, Румунія. Таку ситуацію спостерігаємо і у Швеції, і у Британії, і у Нідерландах.
We see this situation in Sweden, in the United Kingdom, in the Netherlands.
Крім того, фундамент Європи здригається від сепаратистських рухів у Шотландії та Іспанії. Утім, ще більш тривожним, за словами Престовича, є британський референдум щодо членства в Євросоюзі впродовж наступних двох років, який нещодавно запропонував британський прем'єр Дейвід Кемерон.
A referendum in the U K could go against the E U, in which case it would be Cameron who precipitated <laughs> leaving the E U, uh, and, and he's the head of the, the main.
Референдум у Британії може піти проти Євросоюзу. Це означатиме, що Кемерон пришвидшить вихід з Є С, а він є головою найбільш домінуючої партії в Об'єднаному Королівстві.
Цього року вибори мають відбутися у Греції, Британії, Іспанії, Польщі, Данії, Фінляндії, Португалії та Естонії. Оглядачі сходяться на думці, що результат голосування у більшості з цих країн може ще більше підірвати основи становлення Великого Союзу, який зветься Європейським. Ярина Матвійчук, Голос Америки.